Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. На що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Хотілось, аж тремтю увесь. Перебрав я цілий ряд, то так і не знайшов ні одної. Оглянув, що його робить. Та ні, я посадив усю моркву назад. Хай, думаю, доростає, а сам подамся далі шукати смачного. Довго щось ходив я по городу, і вже хотів іти до хати, коли ж дивлюсь. Баба снує коло моркви. Дідова мати.
Я бігом, а вона зирк та за мною. А я тоді куди його тікать? Та повалив соняшника одного, другого. Куди ти, бодай би тобі ноги повсихали, щоб ти зів'яв був не бігла, це вода морквочка зів'яла від твоїх шибених рук. Отак як дід любив сонце, так його мати, що як я ж потім довідав з бабою Марусиною, любила прокльони. Їй можна було по 3 дні не давати їсти, але без прокльонів вона не могла прожити дня. Вони були її духовною їжею. Вони лились з її вуст потоком, як вірші з натхненного поета. У неї тоді блищали очі і червоніли щоки. Це була творчість.